Доброго дня, офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас брифінг за участі начальника Первомайської районної військової адміністрації Сергія Володимировича Саковського. Доброго дня. І тема нашого брифінгу – соціально-економічна ситуація в районі та бюджетування. Спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань журналістів.
Доброго дня, шановні присутні. Ситуація сьогодні по Первомайському районі стабільна та контрольована. Відповідну стабільність забезпечуємо за рахунок тісної комунікації районної військової адміністрації із обласною військовою адміністрацією, також з органами місцевого самоврядування та іншими інституціями, які сьогодні існують і працюють в районі. Пріоритетними завданнями районної військової адміністрації сьогодні, як були і залишаються, це обороноздатність та допомога Збройним силам України, це нарощування фонду захисних споруд, а також соціальний захист населення. Щодо соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, то станом на 1 червня 2024 року по Первомайському району обліковується як внутрішньо переміщена особа 11 249 осіб. За 5 місяців поточного року з січня по травень проведено виплати внутрішньо переміщеним особам допомог на проживання на суму 63,6 мільйона гривень по 8 територіальним громадам. А з початку повномасштабного військового вторгнення така виплата була виплачена в сумі 507,3 мільйона. Також з початку року через управління соціального захисту населення при Первомайській районній державній адміністрації нараховано та виплачено по 15 видам адресних державних допомог 5041 особі 101,1 мільйон гривень. Також забезпечено виконання превентивної верифікації, що попереджала виникнення переплат державних допомог. Також перевірено 3019 особових справ отримувачів, де у двох випадках попередження виникнення переплат. Сьогодні також в районі приділяється увага суспільно-корисним роботам. Згідно мого розпорядження щодо організації суспільно-корисних робіт по Первомайському району в умовах військового стану, до суспільно-корисних робіт залучено 389 безробітних осіб, у тому числі і внутрішньо переміщених осіб. В тісній співпраці із Миколаївським обласним центром зайнятості та територіальними громадами укладено 20 договорів щодо фінансування суспільно-корисних робіт в умовах військового стану. Коли ми вже говоримо про зайнятість населення, то станом на 31 Травня 2024 року кількість осіб по Первомайському району, які мають статус безробітнього протягом січня-травня, на облік стало 1953 особи, в тому числі внутрішньо переміщених осіб 205, учасників бойових дій 19. З них отримали допомогу по безробіттю 846 осіб, в тому числі внутрішньо переміщених осіб 134, учасників бойових дій 14. Кількість працевлаштованих безробітних протягом відповідного періоду було влаштовано 2292 особи, в тому числі внутрішньо переміщених осіб 21 особа і учасника бойових дій 5 осіб. Всього по району протягом періоду з січня по травень надано компенсацію 29 роботодавцям за працевлаштування 33 осіб, в тому числі надано компенсацію витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб 11 роботодавцям за 11 працевлаштованих осіб. Сума компенсації щомісячно складає 8 тисяч за кожну особу. На створення та розвиток власної справи надаються також мікрогранти. За програмою «Власна справа» сума мікрогрантів становить від 50 до 250 тисяч гривень. З початку року кошти отримали 7 суб'єктів господарювання на загальну суму 1 мільйон 750 тисяч. Згідно постанови Кабінету міністрів від 30 березня 2023 року за номером 286, розширено з 10 квітня 2023 року надання безповоротних грантів в рамках проекту «Є робота», яка включає порядок надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, також особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей. Так, з початку року кошти мікрогранту по 286 постанові в сумі 499 тисяч отримав один суб'єкт господарювання, це дружина ветерана. Щодо економічної складової, то станом на 31 травня аграріями Первомайського району засіяно 69,2 тисячі гектар олійних та 46,4 тисячі гектар зернових та зернобобових культур, що становить 98% від запланованих, а саме кукурудзи 42,3 тисячі гектара, ячменю 0,8 тисяч гектара, пшениці 0,1 тисячу гектара, гороху 3,2 тисячі гектара. Серед олійних культур посіяно соняшника 65,4 тисячі гектара, сої 3,8 тисячі гектара. Звісно, погода дозволяє отримати гарні врожаї, тому очікуємо врожай не гірший, як по врожаю 2023 року.
Для підвищення рівня забезпечення населення якісною питною водою та водовідведенням за рахунок коштів місцевих бюджетів проведено поточні ремонти водопровідно-каналізаційного господарства. Загальна вартість робіт становить 1 мільйон 567 тисяч гривень. Також завершено капітальний ремонт водонапірної башні в селищі Врадіївка на суму 819 тисяч гривень. Також розпочато будівництво в місті Первомайськ насосної станції третього підйому з резервуарами води. Загальна вартість будівництва становить 52 мільйона 794 тисячі гривень. Щодо бюджету, зведений план надходжень доходів до загального і спеціального фондів без урахування трансфертів Первомайського району на 2024 рік становить 941,9 мільйона. Станом на 1 червня 2024 року надходження до місцевих бюджетів становить 402,2 мільйона гривень, що становить 107,1% виконання за 5 місяців поточного року та 42,7% виконання плану на 2024 рік. Станом на 1 червня також видатки місцевих бюджетів району становить 625,3 мільйона гривень або 80,5 мільйона виконання за 5 місяців 2024 року. На що ж пішли видатки місцевих бюджетів? Були спрямовані на оплату праці працівників бюджетних установ з нарахуванням, оплату за спожиті бюджетними установами енергоносії та комунальні послуги, інші поточні видатки, капітальні видатки. Також із загального обсягу витрат місцевих бюджетів спрямовано на заходи територіальної оборони та підтримки Збройних сил України 24,4 мільйона. Також були спрямовані на поточний капітальний ремонт об'єктів і споруд цивільного захисту населення, фінансування інших заходів і програм цивільного захисту населення. Також, не зважаючи, що у нас сьогодні літо, ми продовжуємо підготовку до сталого проведення опалювального сезону, також на поточний і капітальний ремонт систем водопостачання та водовідведення, також видатки природоохоронного характеру.
Тепер щодо закладів освіти. З метою реалізації реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді Оленою Зеленською, на території Первомайського району проводяться відповідні заходи. Це за рахунок коштів місцевих бюджетів здійснено закупівлю технологічного обладнання на суму, практично 3 мільйона гривень та відремонтовано 13 харчоблоків. Також впроваджено нове меню у 71 закладі загальносередньої освіти. Повністю оновлено один харчоблок по Первомайській територіальній громаді міській. І також за рахунок коштів освітньої субвенції в 2024 році передбачено здійснення капітального ремонту двох харчоблоків по двом територіальним громадам. Це Первомайська, Врадіївська і, можливо, вдасться винайти кошти на Арбузинську територіальну громаду на гімназію. Також, зокрема, впроваджено у 37 закладах загальносередньої освіти системи ХАСП, що є важливим інструментом для контролю безпеки харчування за новим стандартом регламенту. Для забезпечення безпеки і забезпечення укриття населення в районі проводиться відповідна робота по нарощенню фонду захисних споруд цивільного захисту. Обліковано по району 152 найпростіших укриття, які рекомендовані населенню для укриття. Але всього по району рекомендовано для населення укриття 303 споруди. Відповідно до графіку перевірки об'єктів соціальних споруд цивільного захисту, на другий квартал 2024 року додатково включено 11 найпростіших укриттів. Два укриття по Арбузинській територіальній громаді, одне укриття по Синюхобрідській і одне по Мигіївській територіальній громаді. І саме найбільше по Первомайській міській територіальній громаді це 7 найпростіших укриття, які будуть перевірені і включені до фонду захисних споруд. І протягом 2024 року по Первомайському району заплановано здійснення будівництва та облаштування захисних споруд цивільного захисту, в тому числі найпростіших укриттів, на загальну суму 125 мільйонів гривень. Станом на кінець травня касові видатки по Первомайському району виділено було коштів на будівництво та облаштування захисних споруд в тому числі і найпростіших укриттів, на загальну суму 40 мільйонів 97 тисяч 861 гривень. Також в рамках реалізації проекту «Клас безпеки» в 46 закладах освіти облаштовані класи безпеки, також облаштовані кнопками безпеки. Дякую.
Перейдемо до запитань. Да, будь ласка, є запитання, представтеся.
Рогалевич Дар'я, Мій тиждень. У травні уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь опублікував звіт, в якому, зокрема, сказано, що Первомайський районний суд не відповідає вимогам мовного закону. Скажіть, будь ласка, ви можете якось прокоментувати цю ситуацію? Чи планується перейменування цього суду і взагалом яка ситуація з перейменуванням топонімів на Первомайщині?
Згідно постанови і нормативних актів України, сьогодні дійсно є питання щодо перейменування міста Первомайська Верховною Радою. Також при зміні головної садиби районного центру, тобто міста Первомайська, відповідно буде змінено і назва району, відповідно до головної садиби, і відповідно всі юридичні особи публічного права набудуть уже значення назви району.
Ще хотіла спитати на рахунок того, що депутати у квітні вирішили звернутися до Верховної Ради для того, щоб запропонувати нову назву для Первомайську Богославськ, або залишити назву, яка зараз є. Скажіть, чи звернулись ви до Верховної Ради та чи отримали ви наразі відповідь?
Ми, як орган виконавчої влади, до Верховної Ради не зверталися. Це виключно повноваження органу місцевого самоврядування, тому із тої інформації, якою я володію, що дійсно в квітні було прийнято рішенням сесії, позачергової сесії, подачу на розгляд комітету Верховної Ради дві назви: залишити назву міста Первомайськ і назву Богославськ. Перед цим було надано також пропозицію місто Первомайськ і Ольвіополь. Але, як мені відомо, що пропозиція подана, вчора відбувся підкомітет Верховної Ради. За інформацією із засобів масової інформації, комітет не підтримав назву Богославськ.
Ця ситуація станом на зараз.
Дякую.
Так. Да. Все, питань немає. Тому завершувати наш брифінг. І разом до праці і до перемоги.
Дякую всім за співпрацю. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Слава.